Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Відповідаю на дописи моїх респондентів. Така собі Ірина Стасюк. Так, коментуючи повідомлення моє, що Євросоюз виділив із каси Євросоюзу, розумієте, це не окрема країна якась виділяла. Ще й окрема країна може виділити від себе. А це з каси Євросоюзу на два роки дев'яносто мільярдів євро. Нагадую, що євро стоїть вище від долара. Долар у нас по сорок два, а там майже <clears throat> по п'ятдесят гривень за євро. Так. І от така собі пані Ірина Стасюк написала, мовляв, чому це ви так радієте, що виділили дев'яносто мільярдів доларів. Це ж війна буде продовжуватися. І будуть гинути наші, і московити будуть гинути. І все таке інше. Ну так е, е, я взагалі-то не радію, що вони виділили. Я просто констатую факт, що вони виділили нам дев'яносто мільярдів євро. А тепер ще кожна країна може виділити. Ну, наприклад, Велика Британія, яка не входить до Євросоюзу, на гуманітарні, чуєте, на гуманітарні, так, витрати з гуманітарною метою виділила понад два з половиною мільярди фунтів, а фунти ще вище стоять від євро. На вашу пенсію, ви чуєте? Вам не потрібна пенсія, ні. Вам не потрібні виплати ніякі. Вам не потрібна підтримка бізнесу. Ви думаєте, що це тільки на війну виділяють? А якщо і на війну виділяють, то що ви, щоб не виділяли і війна припиниться? Це синдром, по-перше, Трампа, а по-друге, московських батюшок. Я думаю, що Ірина, мабуть, Стасюк ходить до цієї е, сатанинської церкви, де попи її впарюють, що відбувається братовбивча війна, яку спровокували європейці і американці. Та забирайте ви, московити, своє свиняче рило з України, і війна припиниться в той день. Ірина Стасюк цього не розуміє. І такі, як вона, вони не розуміють про те. Так.
А там один відповів їй, вона її видалилася після того. Що, що буде, якщо Україна не буде отримувати гроші? І вона капітулює. А що буде, як вона капітулює? Війська Московії будуть введені по всій її території. Національна так звана гвардія, поліція, яка почне зачищати усіх, в тому числі і Ірину Стасюк. Чому? Тому що вона дописи робила. Так. Все в них обраховано. Ума нема просто в цих людей. Вони слухають оцих батюшок так званих, які розповідають про те, що, наприклад, бомбардувати ен пе зе не можна в Україні, бо ен пе зе – це Боже створіння. Ну, це ж треба бути таким дебілом, щоб це все вірити. Це навіть не дебіли, це імбецили. Так, <laughs> класика. Фантастика. Так от чоловік їй пояснив. І вона зрозуміла, напевно, тому видалилася із цього всього. Про те, що що буде з Україною, якщо не будуть їй давати гроші європейці, американці вже не дають, європейці не будуть давати, що буде з Україною і з українцями. А те буде, що з моїми дебільними родичами на Донбасі і в Криму. Одних уже нема, убили, а в других позабирали житло. А вони хотіли цього, вони хотіли руського міра, вони думали, що раз вони хохли, то прийдуть сюди московити і будуть їм створювати рай земний. Дебільня. Просто. Дивуєшся, дивуєшся, не перестаєш дивуватися, коли елементарні речі, ну нема розуму в людей, просто відсутні як такий. А раз нема свого розуму, вони користуються чужим розумом. Ідуть до попів московських, а ті розкажуть: братоубійственна війна. Ну так забирайтеся і не буде цієї війни. Ідіть відсіля к чортовій матері, займайтеся своїми справами, і все буде нормально. Ні, вони тут убивають. А, а, а ці недоумки наші думають, що раз гроші перестануть виділяти, війна припиниться. Та в пенсії вам перестануть, зарплати вам перестануть платити, ідіоти ви. На чому тримається все? На, на виділенні, тому що розбомблена вся, воно ж не може зв'язати дурне одне з другим. Одне з другим, не паралельне мислить, одне з другим. Розбомблена економіка України. І десь гроші треба брати на те, щоб платити зарплати, на те, щоб платити пенсії, на те, щоб платити військовим зарплату і все таке, де нема, розбомблено все московитами-андрофагами. А не будуть гроші виділяти, не будуть виділяти іріси, не будуть виділяти Петріоти, не будуть виділяти іншу, і вам на голову дурну, як і зараз буде падати московські ракети, шахеди і все останнє. Ну, настільки все просто. Ну, я, я просто вже не можу мовчати, не можу не кричати, тому що ну, не можна бути таким дебілом. Ну, не можна бути. Щоб не розуміти елементарних речей і користуватися умом агентів Еф Ес Бе, яка, яких наша влада донині не могла вигнати звідси. Ну, кожен піп московський, ну як його, при, як його наз-, призначали? Та тому, що він агент Еф Ес Бе, тому що він лейтенант, майор, полковник, я не знаю, хто він там. Ну це ж настільки просто, я елементарні речі поясняю, не розумію. І мовчали б уже, ні, вони роблять дописи про те. От, виділили, і чого ви радієте, от буде війна продовжуватися. Воно не розуміє те, що <laughs> хай московити заберуться звідси і війна закінчиться у той же момент. Але ж вони не хочуть, вони хочуть убивати. І не дать їм убивати може тільки наша армія, озброєна до зубів. Більше ніхто не може. Не вийде ж Ірина Стасюк <laughs> поперед танків московських. Не вийде. А вона от видає нам отакі речі. Ну, це фантастика просто. Я думав, що таких людей вже немає. Але вони є. І от через них нам на голови падає. І через них завтра можуть пенсію перестати платити. Тому що вони скрізь будуть кричати, що вони не хочуть цих грошей. Вони не хочуть, бо піп сказав московський, що ці гроші від лукавого. <laughs> Ну, боже ж ти мій, ну, ну що ти будеш робити з цими людьми? Або, говоря по-русски, що ти ляжеш, будеш делать? Так, ну так же виходить, а як інакше виходить? Що я тут не правий, хай мені хтось напише, що я хоча б слово брехні сказав. Чи від лукавого? Ні. Я кажу так, як є. Це не всім подобається. Ну так я ж не долар і не євро, щоб всім подобатися.